А щось там навіть. Там навіть якийсь вхід є туди, дивлюсь. Чи може й немає вже. Пробую влізти. Чого ж його? О, тут взагалі таке центральне панно. Христос, апостоли. Диви, яка красота. Це стоїло було вибиратися, щоб це побачити. Я ближче візьму, попробую. Ближче, виходить, по частям. Ну, все одно. Ось так, диви, яка красота. Ось так. Диви, красота яка, а? Це просто обалдеть. Отако. Тоді вийде все. О. Так, пока отключаюсь, потом включусь.